Любове моя чорноземна, по тобі ходжу я боса, п'ята моя зіллям поранена, суцвіттям встелена рожа, красуне моя гірськорічна, лунаєш гаями земними, сягаєш рікою блискавично, ведеш Карпатами рідними. Світлице моя густоліса, вкрита зимовими соснами, а влітку верба довгокоса, омита світанковими росами. Берегине моя вічно живша, матір наша, українка, Богом ти благословенна, такою є кожна наша жінка.